В зимовий період все частіше хворіємо на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Яка ситуація щодо цього захворювання на Калущині та як берегти своє здоров'я, спробуємо з'ясувати, поспілкувавшись із фахівцями. На часі спостерігається збільшення захворюваності на грип і ГРВІ. Відповідно, Держсанепідслужбою спільно з медиками вживаються заходи щодо стабілізації ситуації, каже начальник Калуського районного управління Держепідслужби Оксана Ананевич.
Якщо говорити про тиж-, третій тиждень року, то в порівнянні з другим тижнем року, на жаль, ми спостерігаємо збільшення кількості захворюваності на сорок один відсоток. Візьмемо конкретно місто Калуш і Калуський район, то на сьогоднішній день з початку січня на території міста і району захворіло дві тисячі сорок шість осіб. Показник захворюваності на третьому тижні року у нас становив шістдесят з половиною відсотка, і ми вже на третьому тижні майже, майже впритул підійшли до епідемічного порогу, який характерний і вираховується за даними багаторічних спостережень для кожного тижня року. дев'ять відсотків нам не вистачило до того, щоб ми досягнули епідемічного порогу.
На Калущині триває сезонний грип. З початку спалаху вірусу в основному захворюваність на грип і ГРВІ фіксували серед пацієнтів дитячого шкільного віку. Саме тому було прийнято рішення вжити кардинальних протиепідемічних профілактичних заходів. Зокрема, введення карантину у навчальних закладах, і це дало позитивний результат.
Якщо на початку щоденних моніторингів у нас у структурі захворілих діти займали більше шістдесяти відсотків, тобто цей показник був шістдесят три шістдесят п'ять, то за даними моніторингу за останню добу діти у загальній структурі, питома вага дітей в загальній структурі захворілих зменшилася, і за двадцять п'яте січня у нас тільки п'ятдесят відсотків захворіло, тобто йде зменшення кількості захворілих дітей і збільшення кількості дорослого населення. п'ять відсотків від загальної кількості захворілих були госпіталізовані в медичні заклади району. Це сто одинадцять осіб. Із цих ста одинадцяти осіб, на жаль, п'ятдесят три відсотки в структурі госпіталізованих займають діти.
Наразі карантин у навчальних закладах міста Калуша та району триватиме до першого лютого. Проте Калущина входить у четвірку районів, які перевищують середньообласні показники захворюваності.